Вітаю, друзі! Ну, знову про замах на словацького прем'єра Роберта Фіцо. Хочу поговорити зараз трохи про персоналі письменника, який стріляв, і самого Фіцо. Е, я не знаю, що в голові в цього стрілка, але він належав до е, радикальних воєнних угрупувань, які підтримували Л Н Р, Д Н Р. Потім він став поборником ліберальних партій, які протистояли Фіцу. Ну, і він сказав, що незгода з урядом, політикою уряду Фіцу покликала його стріляти в прем'єра. Власне, сам Роберт Фіцо, його називають, багато хто називає проросійським. Насправді, моя думка, він прословацький. І точно не проамериканський. Він витримує баланс. Баланс, який цікавий для Словакії. Якщо хтось каже, що він антиукраїнський, то я хочу вам привести один приклад. Коли почалась транспортна блокада України, так званий прокремлівський Фіцо розблокував словацький кордон за декілька годин. На відміну від проукраїнських, знову ж таки, в лапках, Дуди і Туска. Тому е, давайте дочекаємося кінця слідства і е, будемо за цим спостерігати і не робити поспішних висновків. Е, говорити можна одне, а робити інше. Е, праця Фіцу була вигідна Україні. І, дай Бог, збережеться, і не буде блокад кордонів, і Словакія продовжує дружньо відноситись до нашої держави. Тому давайте не, знаєте, не підтримувати тероризм, не підтримувати вбивць і не підтримувати тих, хто зазіхає на законно обрану владу в сусідній дружній країні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!